Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога і істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнися, кинься в море, і не сумніватиметься в своїм серці, але увіруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить вам провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.